Якби ви знали, москалі, що засідали у Кремлі, як вас бандерівці чекали і що для вас приготували, ви не напали б уночі, якби хоч трохи мізки мали і добре все прорахували. Ви не пішли б нас захищати, себе вам треба рятувати. Спецоперація у вас? Покажемо вам майстер-клас. Вам так хотілося розради, ви готувались до параду, а тут такий провал гучний. І вам тепер хоч вовком вий. Ласкаво просимо у бій. Ми нація така єдина, підніметься вся Україна, і батько, і син, і внук, і дід, повстане весь вкраїнський рід. Тут вийдуть з берегів всі ріки, що потопити вас навіки. На вас стіною гори стануть і перетворять враз на камінь. Злетиться птахів грізна сила, і небо крилами закриє. Розійдеться свята земля, щоб поховати москаля. Ви краще не робіть нам нерви, бо не по вас у нас резерви. А як терпець уже урветься, то й сам Бандера повернеться. Ви Україну захотіли? Не знали, де знайти могилу? Та знайте, Україна наша, а вам, шакали, ваша раша. Такого спротиву ще світ не бачив, що значить вільний дух, козачий. А в ваших жилах яка кров? Убивці діток і жінок? Які вас матері родили? В яких церквах вас охрестили? Ви плем'я нелюдів, рашистів, орда агресорів, фашистів. Весь світ від вас вже відвернувся, а ваш царьок хоч би здригнувся. Підете ви на дно усі, як ваші руські кораблі. Ви так розгнівали народ? Та що там ми? Розгнівавсь Бог, а він карає, то карає, не санкціями обкладає. Небачений влаштує суд, відчує весь російський люд. Не за горами судний час, і вирок винесуть для вас. Така вже каронька чекає, що пекло видається вам раєм. Вас проклинають без зупину за кожні матір і дитину. Страшна чекає вас розплата за сина, батька і за брата. Ніде пощади не знайдете, в історію ви орками війдете. До скону статус ви замали. Тирани, варвари, вандали.